Завітали до базового фармацевтичного підприємства цього міста і, власне, до одного з провідних підприємств фармацевтичної галузі України. Називається підприємство «Інтерхім», і сьогодні ми познайомимося, як виготовляються високоякісні ліки вітчизняного виробництва. Зараз ми перебуваємо на початковому етапі виробництва ліків. Тут розроблені вітчизняними науковцями формули та технології втілюються у готову лікарську субстанцію. Власне, це і є найстаріша виробнича ділянка підприємства. Втім, вона є уособленням одночасно винахідливості, таланту та професійності творців Інтерхіму, де у промислових масштабах синтезують різні лікарські субстанції. Тут у цехах хімічного виробництва Інтерхіма паралельно тривають десятки складних процесів органічного синтезу. Складні процеси йдуть у спеціальних реакторах і зовні незримі для людей, не втаємничених у тонкощі хімічної науки. По суті, хімічна сировина, звісно, її склад комерційна таємниця, проходить кількатижневий процес поступового перетворення в технічну субстанцію, скажімо, феназепаму або аміксину, який закінчується у спеціальних ізольованих боксах очищенням та підсушуванням субстанції. Зараз ми вже на виробничій ділянці, де починають очищати так званий технічний аміксин, який отримуємо впродовж місяця завдяки численним хімічним реакціям перетворення різних органічних кислот, власне, в ту молекулу, яка нам і потрібна. Тут аміксин очищають з допомогою спеціальної суміші спиртів і вуглецевої тканини. Правила GMP, які працюють на цьому підприємстві беззастережно, передбачають постійне підтримування як мінімум чистоти, а то й стерильності у тих кімнатах, де обробляють аміксин. Ну, власне, це та субстанція, за якою ми сьогодні рухаємося технологічним ланцюжком. Ми вже надійшли фактично на останній етап, де висушується готова субстанція та запаковується. Власне, це відбувається у спеціальних приміщеннях. У них, знову ж таки, надлишковий тиск того чистого повітря очищеного. От навіть коли я привідкрию ці двері, можна бачити, як змінює свій показник манометр. Ну, що свідчить про те, що там тисне повітря для того, щоб не давати доступу якимсь шкідливим домішкам, речовинам, які можуть потрапити у ту чисту субстанцію. Власне, тільки тепер я можу потрапити на заключний етап виробництва в даному випадку субстанції аміксину. В таких от сучасних вакуумних шкафах за високої температури забирають залишки розчинників, залишки будь-яких домішок, які могли б потрапити в технічний аміксин. Навіть при цьому час від часу ці шафи виводять з виробничого процесу, щоб взяти проби. Власне, зараз я це можу зробити, і відправити їх на дослідження в кілька лабораторій, які знаходяться тут поруч. Там особливо досліджують на мікробіологічні рештки оцю субстанцію. Це надзвичайно важливо зберігати чистоту аміксину, який потім надійде уже на виробництво. В цих 2 кілограмах субстанції аміксину фактично ховається Профілактика для 5 тисяч людей. Тобто тут 16 тисяч таблеток вже готової лікарської форми, що дозволить провести 5 тисячам людей профілактику, скажімо, від грипу. Аміксин якраз і є тим препаратом, який стимулює вироблення природнього інтерферона в людини. Інтерферон, як відомо, він якраз і не любить вірусів, в тому числі і вірусів грипу. Ну, далі будемо розповідати вам про це справді сучасне підприємство, яке, на щастя, є на території України, в Одесі, про підприємство «Інтерхім». Завітаємо сьогодні ще до цехів підприємства, яке займається створенням уже готових лікарських форм. Чекайте, наступне включення буде дуже цікаво.
Анатолій Семенович, побачили радість в очах Кості, що дійсно, на щастя, є таке.